Друзі, вітаю! двадцять другого липня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, недавно була у нас в гостях е- ваша пасіка Лисонь Україна. І завезли нам вот такий столик для демонстрації даного нового товару, який з'явився на просторах інтернету. І його, в частності, можна придбати від вашої пасіки Лисонь Україна. Е, що це? Це ручний розпечатувальний станок, предназначений для сто сорок п'ятої рамки. Можливо, ще до двісті тридцятої. Но трьохсоту його е, ним скривати не вийде. Е, зараз вже його налаштував. По великому рахунку зрозумів, що? Зрозумів то, що якщо у вас надута рамка, значить відкривають повністю. Якщо вона у вас, е, скажімо так, печатка спрятана в, е, внутрь ра-, е, плечика, звісно, що воно то буде пролишати. Ну, зараз продемонструю. А перед тим, як почати демонстрацію, також завезли тут деякий інвентар, такий просто, от, щоб продемонструвати, що є дана продукція, щоб ви для себе знали і якщо шукаєте, щоб знали, де шукати. Ну, це, по-перше, металеві ганеманівські решітки всіх видів, всіх розмірів, які треба. Ну, тут конкретно у мене є, це, мабуть, десятирамочна, а це шестирамочна. Ще є вісьмирамочна, вісьмирамочним ми користуємося для того, щоб переробити наші ізолятори для вихователя, ну, я вам вже недавно демонстрував. Також привезли новий продукт, який з'явився в них. Це отакі льоточки. Вони, ці льоточки, а можливо навіть тут і можеш буде показати.
Ні, там не.
А, можеш просто тут забити. Коротше, вони предназначені для таких вуликів, як лисонь і тому подібне, де от стоять отакі заглушечки. І якщо витащити цю заглушечку, оцей люточок якраз предназначен, щоб туди плотно засунутися і стояти. І при надобності також можна його трішки ограничити в е, проході. Отакі льотки, вони бувають різного кольору. Це для нуклеусів можеш подумати і використати якось, якщо когось цікавить. Ну, як варіант. Тому що я для себе розглядав для матководного хазяйства тільки нуклеуси такого типу в виді площадки.
Скажімо так, льоткові загороджуючі в виді е, чашки. Ну, я їх не розглядаю, так як вони займають великий об'єм, і, і потім е, складати нуклеуси дуже незручно, вони ламаються постійно і тому подібне. А, а от такий, як круглий е, льотковий загороджувач для нуклеусу, я його зовсім ніяк не розглядаю, так як, е, на мій погляд, там важковато матки, скажімо так, е, приземлятися для е, доброго входу в нуклеус і тому подібне. Так що отакі різнокольорові е, ці також е, потребували такий, не спрей, як це називається? Коротше, розпилюватель, так як сезон вже такий, треба для... Ну, коротше, це, це річ потрібна для пасічників. У нас було два, щось вони потрішки вже починають переставати добре працювати. Також попросили з них привезти мені такий розпилюватель, привезли, знаєте, у них вони теж є. І також, друзі, привезли таблетки для обробки бджіл від кліща, теж продемонструвати, як вони виглядають. Як робити, у нас є на каналі. Скоріш за все, демонструвати, як вони працюють, не буду, так як часу дуже мало. Зараз вже починаємо свої сім'ї обробляти. Цей метод ефективний, багато людей ним користуються. Як цей метод працює? Ви маєте на дно вуля або під сітку вуля покласти цю таблетку, це в виді таблеток, і підпалити її, закривши сітку, скажімо так, планшетом. І цей дим обробляє бджіл від кліща. Це набагато буде ефективніше, ніж пушка. Не так, скажімо, ефективніше, нехай буде ефективність одна, но е, шкідливості буде набагато менше від такої обробки, ніж дим пушка. От, наприклад, від дим пушки ми зовсім відмовилися, так як в таку жарку погоду вона нам не дозволяла працювати. А цим зараз вже можеш потрошки після медозбору починати працювати. Все, друзі, ось така от інформація. І зараз е, продемонструю, як відкриває даний станочок, дані рамки. Е, так, е, не буду, е, скажімо так, брехати. сто сорок п'ять рамок у нас не було, так як ми всі свої сто сорок п'ять рамки перевели на нуклеусні рамки. В прошлому році і позапрошлому всі свої сто сорок п'ять рамки продали нашому колегі. І от зараз звернулися до нього за допомогою. Вітя нас виручив, дав нам повномедні рамочки, от такі гарно запечатані медові, ну де більше, де менше, от такі гарні рамочки. Дав нам, виручив нам для демонстрації. І зараз покажу. Я от відібрав пару рамок, котрі такі, скажімо так, більш надуті. Вони не, до, не дуже надуті. Чому? Тому що е, я користуюся єврорамками завжди, Д тридцять п'ять Гофман. Він при е, якісній розкладці рамок не дозволяє бджолам надувати за, скажімо так, за стін, за плечики Е- воск. І вони доволі все плотно. І якщо хочете все ж таки, наприклад, щоб вам зручно було відкривати на даних станках, вам бажано, от як тут на десятирамочний корпус, ставити по дев'ять рамок, розширюючи їх трішки більше. От туди вони будуть май надуті, і туди буде зовсім шикарно це все працювати. Так, котрі тут надуті? Ці надуті, а ці, мабуть, не надуті. Чи як? Ну так. Да. От беремо таку надуту рамочку. Як це працює? А, і також, не знаю, чи з саморобними рамками воно буде працювати, бо тут воно все доволі плотно встає. А ну, одну секундочку, я почищу трішки тут. Потім важко виходить, якщо... Так. Цей рік медовий і для Закарпаття. Колега знаходиться від нас кілометрів, скільки? Кілометрів тридцять, мабуть. І вдало цього року у нього з медом. Так, друзі, поставивши рамку, хотів показати. Ну, коротше, давайте я вийму і знову її покладу. Бачимо, тут є механізм, котрий треба підняти для того, щоб відкласти рамку. Піднімаючи рамку, кладемо її от на ці направляючі. Після чого спускаємо е, сам станок. Він заходить в ці направляючі рамки і починає потрошки давити. Ну, так як тут трішки більше воску, воно ще до кінця не дійшло і вже починає трошки давити. Ну, то на скорість не впливає, то може по великому рахунку і давити. По, по факту, е, оця гребенка мала б впертися в брусок рамки і вже толкати вона. А так як трішки там є воска, і воно працює отак. Все, друзі, відкрилося. І тепер толкаємо рамочку в сторону. Достаємо і дивимося. Бачимо, з цього боку було гарно надуто.
Угу. А що там така дирка?
А чим то я? А навіть не знаю. Чим то я її здавив. Тим?
Та не місце?
Не знаю навіть, що, щось там мішає. Якась така виємка, не зрозумів от чого. Може там, знаєш, воск був. І отак тут відкрив.
Угу.
Це рамочка була надута, і вона дуже гарно відкрилася. Так, Машенька, а що, що щось таке? І нема нічого тут? Ну давай другу дивитися. Так, беремо другу.
Угу.
Давайте візьмемо, от, наприклад, та, котра, е, ну, скажімо так, тоньше. От ця сторона, бачимо, що вона так.
Угу.
Е, а ну, Машенька, подержи, я ще попитаюсь перевернути.
Угу.
От цю, цю деталь можеш перевернути в дві сторони. Можеш отак і отак. Давайте спробуємо цією стороною. Можливо, ця сторона має ширший проход для рамки.
Угу.
Ні, вона ще менше має. Ага, вона. Ага, це, мабуть, для двісті тридцятої. Тут вона взагалі не справляється.
Угу.
А, і я зрозумів, друзі. Ця сторона, ця сторона для тих рамок, котрі е, без розділителя Гофмана. Без Гофмана. Все, я понял. Машенька, придержи рамочку.
Угу.
Не, все, нехай стоїть, вона там нормально стала. Так, значить. Так, ну і все. Відкриваємо знову. Бачимо, де воно має пузо. Звісно, що воно не візьме.
Угу. Угу.
А, бляха-муха.
Не, ну, напрактикуватися ще.
Да, треба напрактикуватися трішки.
Бо це треба придержувати. Це треба придержувати, а ти упустив і толкнув.
А ну, Машенька, як би я витащив цю рамочку?
Давай я поможу.
Поможеш, з тієї сторони.
Угу. Угу. Все, я взяв.
Угу. Да, отут бачимо, скрило там, де могло, ну а тут скрило повністю.
Угу. Повністю.
Так, чекайте, друзі, я трошки руки сполосну.
Угу.
Так, давайте ще одну рамочку подивимося. Оця теж надута більше.
Угу.
Так, щось я все ж таки не зрозумів.
А цей воск не треба щищати.
Да, мабуть, його треба зняти, бо він, мабуть, трішки нам потім на рамці залишає нерівність.
Да.
Знімемо цей воск. Так, ну і пробуємо знову.
Угу.
Значить, піднімаючи. Ну, вже коли руку, друзі, наб'єте, доволі все просто і нічого такого страшного нема. Бачите?
Угу.
Взагалі гарно пішло. Просто за рахунок того, що воно плотно зайшло, треба чуть-чуть приподняти, і вона випаде. Так.
При, ага, приподними.
Так, тепер толкаємо, щоб опять не упало.
Отак. Да.
Бачите. Бляха-муха, не їх достати. Да. Цей бік гарно, ну а це де опять знову в впадини, там залишається більше.
Да. Угу.
Так, ну тут ще вроді би одна рамочка є така, котра надута, а всі другі все ж таки.
Ну от хіба ще ся.
Угу.
Хіба ще ся. Ну, теж практично рівно.
Угу.
Ну, по великому рахунку немає місця бити, доволі просто працює. Е, по ціні, друзі, згадки немає. Дивіться в інтернеті, скільки це коштує. Чи це дорого, чи це дешево, я навіть взагалі не прицінювався. Мені це по великому рахунку не треба, так як сто сорок п'ятої рамки у нас на пасіці нема і не буде. Е, бач. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик, зняло. От зараз починають ножи розширятися за, от, за рахунок цієї юбки і виходити вже за пределы станка.
Угу.
Трошки приподнимаємо і все вийшло. Тепер толкаємо так, щоб рамка не випала. Все, і дивимося, що тут.
Угу.
Да, ну цю гарно скрило. Тут і скрило так, тут і скрило так.
Угу. Угу.
Друзі, що скажу? Отак це працює. Якщо хтось розглядав якийсь метод відкривання, варіант робочий. Отак це працює. Е, якщо ще кажу, будуть більше надуті, відкриє повністю. Ну, по великому рахунку, на кожному станкові, чи він механічний, чи він електричний, чи який би він там не був, все рівно. Якщо ножи не достають до печатки, воно його ніяк не відкриє, так як не відкриє. А якщо кожен станок підстраювати, щоб відкривав кожну рамку, то туди дуже багато буде йти відходи, так як, ну, не відходи, а, скажімо так, забруси і тому подібне, бо буде багато срізати. А зачастую пасічники все ж таки знають, що такі проблеми, користуються такими технологіями, як розширка рамок в гніздах, забираючи одну рамку. Це дозволяє її більш роздувати і більш, скажімо так, потім проще знімати ножем. В будь-якому випадку, хто працює з ножем, питається працювати так, поставивши нож на один і на другий брусок, зрізаючи. Так же точно і, і з роботою з ножом. Якщо у нас воск виходить за пределами, от, скажімо так, цієї прямої лінії, воно навіть і після ножа там залишиться, що потім приходиться відкривати вилкою. Так що, друзі, якось так. Ось така от приспособа. Давайте вже довідкриваємо. І так, і так ці рамки треба нам качнути. Так, підняли. Відпускаємо. Трішки приподняли, випало. Да, видите, як вже руки набив, як гарно. Головне, щоб рамка не упала. З цього боку теж дуже гарно відкрило. Давай я достану пару рамок отсюда. Так.
Ну, а з цієї сторони, да, хуже.
Угу.
Ну, а з цієї сторони відкрило повністю.
Угу.
Так що, ось така от приспособа. Ммм, який мед смачний. Так. Доволі зручно. Я думав, буде, мабуть, незручно, бо коли монтував даний стол, я не дуже зрозумів, де фіксатор у цьому підняттю. Я не зрозумів, як то я маю підняти, як туди сувати рамку. І от зараз вже в течение, ну, пару хвилин роботи зрозумів, що доволі все просто. В рамку в одну руку, тут підняли, поклали сюди, починаємо опускати для того, щоб, е, ну, тут є ограничителі, щоб рамка стала в ці ограничителі і по великому рахунку вже тільки крутимо. Все. Тепер трішки приподнімаємо, і вона випадає. Краще, все ж таки краще чуть-чуть приподняти, щоб вона сама випала, нежели там її ковиряти, отак, так неудобно. А вона в будь-якому випадку, за рахунок, от бачимо, тут прополіс, він по-любому там зараз затрамбується і буде її дуже сильно тримати. Беремо другу рамку, знову поклали, знову починаємо опускати стол, опустили, крутимо, приподняли, упав.
Да.
Все, доволі все просто і доволі непогано працює. В будь-якому випадку, якщо залишається трішки, при будь-якій роботі потрібно то трішки дочищувати. Все, друзі, продемонстрував, показав, кого буде цікавити, інтернет-магазин «Ваша пасіка», чиє обладнання гадки немає, мабуть, привезли десь з Європи. Ось такий станок, пластик товстий, якісний. Машенька, покажи тут толщина. Ну, ну це от приблизно толщина. Такий добротний, добротний такий пластик. Він підходить для вот таких обичних наших столів. Е, ну, вот тут така технологія, скажімо так, соединения. Тут є вот такі фіксируючі, скажімо, зажимні такі, е, скажімо так, п'ята. Е, воно, скажімо так, має ограничене. Я підклав такі брусчатки, щоб під руками знайшов. Прижав, ну, щоб воно трималося. Ну, правда, не бачимо, що не дожав, але факт того, що тримається і працювати можна. Так що, маючи стол, працюючи сто сорок п'яту рамку, можливий варіант, тим більше, якщо ви знаєте в своїй роботі, що ви ще їх і роздуваєте. Також вам треба бути впевнений, що у вас рамки м, мають якийсь стандарт. Бо якщо, наприклад, ну, от тут є стандарт, все, от тут. Воно по-другому не стане, вам треба видержати розмір верхнього бруска. Ну, в цьому випадку, я думаю, що всі дотримуються стандарту. Ну і бажано, щоб рамка потім сюди внутрь вставала, для цього нужен тридцять п'ятий гофман. Якщо ви користуєтесь тридцять сьомим, Можливо, туди воно вставати внутрі не буде і просто за рахунок цього плеча вже буде толкати. Або зовсім перевернути, скажімо, на цю сторону, і щоб толкала його не ця планка, а щоб толкали самі направляючі. Як варіант, воно теж буде працювати, так як нагрузка на верхній брусок не потрібна отака прямо на всю площину, щоб її толкати, можливо, і так. Ручка зроблена так, вона тут фіксується на на болтик, бачу, що треба підтягнути, бо трішки шатається. Вона може бути як для лівши, так і для правши. Ну, хоча мені тут на ліву руку, так як правою рукою я працюю з рамкою. Якщо б я працював правою, крутив, а лівою ставив, мені би було набагато е- незручніше, так як основна все ж таки робота тут покласти рамку точно в місце і відрегулювати. А крутити тут уже багато розуму не треба, береш та крутиш. Все, друзі, продемонстрували, показали, кого цікавить інтернет-магазин «Ваша пасіка», звертайтесь, уточняйте по ціні, пишіть в коментарях, як на ваш погляд, я ціни не знаю. А ви пишіть, коли узнаєте, яка ціна, як на ваш погляд, це дорого, дешево і тому подібне. Прошлом, поза, или поза, поза прошлому, не пам'ятаю, там якому році, якщо пам'ятаєте, ми придбали такий станок, робили хлопці десь в Харкові чи де, для розпечатки рамок. Е, візуально дуже казався якісним. Я навіть його коли отримав, я був такий задоволений, бо видко було, що він прям зроблений, ціна була приємна. Ну, коли прийшлося з ним працювати, а воно зовсім не працювало. Тут же, на перший погляд, може показатися, та що тут, бляха-муха? Ну, воно, а воно працює. Так що, друзі, якось так. Я показав, а ви для себе вирішуйте. Все, на цьому будемо завершувати. Слава Україні!
Героям слава!